Привіт, Загін Кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і сьогодні я хочу з вами поговорити про такий феномен поп-культури, як відеомеми. В сучасному світі вони стали невід'ємною складовою життя кожної людини, яка має хоча б одну сторінку в будь-якій із соцмереж. І в один момент я зрозумів, що це можна розглядати як окремий пласт культурного процесу, робити добірки найкращих мемів за рік, чим деякі ютубери вже неодноразово займались, або регулярно підбирати найпопулярніші меми війни, що на постійній основі робить команда Ukraїner, тим самим документуючи ще одну із важливих деталей історії. І якщо ви в майбутньому захочете згадати, що з нами трапилось у 2022 році, то ці добірки стануть вам надійними помічниками. Адже саме вони зазвичай виконують рефлексивну функцію, реагуючи на важливі події та явища у сатиричному чи іронічному форматі, часто додаючи інший кут споглядання на них і певним чином навіть формуючи думку глядача на цю ситуацію. Але це здебільшого стосується мемів, які виражені в картинках. А сьогодні я хочу згадати про відеомеми, тобто вірусні відео, які іноді навіть додатково ніхто не обробляв, а які є самодостатніми витворами інтернет-мистецтва. Я подумав, що за всю історію України вже назбиралася така велика кількість мемного контенту, що можна за бажання створити історію України в мемах. Можете забирати цю ідею безкоштовно, бо я би залюбки подивився таке відео або прочитав би таку навіть книжку. А я натомість вирішив пригадати лише легенд української мемології, які тримаються в топах вже роками і передаються з вуст в уста як народна творчість. Це відео меми, які використовують вже декілька поколінь українських ютуберів. У нас вже є декілька поколінь українських ютуберів. Це дуже хороший знак. Проте я не хочу лише згадати ці меми, я хочу розповісти додаткову інформацію про цих героїв та як склалася їхня доля надалі. Тому давайте занурюватись у тенета мемної творчості. Рушаймо! Почнемо ми одразу із мого улюбленого персонажа серед цього списку. Знайомтесь, це Василь Кіт. Він колишній вчитель іноземних мов, який більше не викладає, але, схоже, дуже скучив за викладацькою діяльністю, бо вирішив навчити своїх котів Матроскіна та Леопольда англійської та французької мови.
Where are you? Come on, Матроскін. Матроскін. Зараз я його спитаю по-французьки, чи він хоче їсти. Що він скаже? Марті, R déjà mangé, R. R.
Але окрім англійської та французької, пан Василь знає також котячу мову.
І тут стоїть Леопольд, і тут суто так. Я зрозумів, що йде Матроскін, і він виражає, що не приходь, тут вже зайнято, тобі сюди не приходь. Дійсно, бачу, Матроскін стоїть.
Тому він за допомогою цієї мови розуміє, що саме хочуть коти. Але це ще не все, що пан Василь вчить своїх улюбленців. Також він вирішив познайомити їх із алкоголізмом та курінням.
Ну, я дав йому кубаси і трошки вина чистого домашнього. Ну, він випив вина десь таку грам 30-40. От. З'їв кубаси, і так тут біля батареї ліг, і так йому добре, аж Так голосно муркоче, не знаю. Не просто як кіт, звичайно, муркає, так взагалі він щасливий.
Насправді найцікавіше те, як журналісти на повному серйозі розповідають цю історію, і закадровий текст начитується так, наче чоловік дійсно не знущається над тваринами, а справді їх розуміє.
Перейняли чотирилапі від свого господара звичку палити, але він вважає, що їсти сухий корм – звичка для котів значно шкідливіша.
Унікальна здатність цього жителя Рівненщини – це бачити, коли котам хочеться курити.
Я бачу той час, коли їм хочеться курити, це тоді, коли їм хочеться розслабитися. А коли кіт збирається, має в думках йти на полювання, йому не хочеться курити, він воїн. А коли приходить з тим додому, він же спокійний, йому хочеться молочка, йому хочеться вина, йому хочеться закурити.
Проте це не єдиний сюжет про Матроскіна і Лео. Сюди приїжджали і інші знімальні групи, яким Василь казав, що от-от і коти почнуть ходити. Микола Вересень у своєму «Без табу» заявив, що це несерйозно, і чоловіка мають посадити на 2 роки за жорстоке поводження з тваринами. Але сюжет плюси все одно зняли і показали, як це відбувається. Але, як виявилось, кіт уже інший – Марті.
Вони живуть разом – кіт Марті і Василь Кіт. Марті 4 роки, чоловіку на прізвище Кіт – 46.
Але Матроскін все ж таки зміг вирватись на волю, помстившись за знущання Василю, а саме спаливши йому хату.
Він побіг сигаретою на гору, а коти ж не знають, що від цього стається і пожежа також.
Через кинутий котом недопалок загорівся дах.
Та Матроскін з переляку втік.
Найсмішніше це те, що коли у Василя запитали пожежники про вживання алкоголю, він відповів:
Ні, Матроскін п'яним не був. Ні, це точно. Це точно не був. Ми в той день взагалі не пили, не я, не Матроскін. В нього були свої кошачі справи.
Що з ним трапилось далі, не вдалося дізнатися, бо самі відео ще з 2008-2012 років і досі не втрачають популярності. Якщо у мене тут раптом хтось є із села Рудка Демидівського району Рівненської області і знає долю Василя Кота, напишіть, будь ласка, в коментарі. До речі, це дуже цікавий тип відеомемів – журналістські репортажі. Вони у нас висміються ще з часів «Файної України», де Зиновій Пипка та Інокентій Бест вишуковували для нас нетривіальні історії.
Українське телебачення – це, пробачте, якась фігня.
А в сучасності ютуб-канал Горобина побудував на цьому увесь свій контент-план і досить точно передав усю комічність цього жанру. Ну а в продовженні ніші згадаємо 15-річну дівчинку, яка на львівському вокзалі підкорила всіх своєю грацією та харизмою 6 років тому, коли на запитання журналістки про сім'ю відповіла.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А згодом ця дівчина додала, що приїхала до Львова підзаробити на Пасху і вдітися. Тут виникає явний дисонанс між образом та її висловом. Але якщо подумати, то вона може не брехати. Багата – це може означати велика сім'я. І вона відповідає, що вона не з маленької, а з багатої сім'ї. Тоді це вже має якось більше сенсу. <laughs> Це, звісно, лише моє припущення, але це цілком можливо, тому що після цієї фрази одразу йде монтажна склейка, і журналісти могли підмонтувати якось всі фрази, щоб здавалося, ніби вона дійсно розказує про багатство.
Дві хати маємо, Ванна. Ну, таке ж воно.
Ну або, можливо, все саме так, як і всі зрозуміли, і дівчинка просто хотіла показати свою самодостатність від багатих батьків, адже вона сама вирішила поїхати на заробітки до Львова і заодно здала поліцейських журналістам Громадського.
А до вас якось міліція підходить, щось?
Підходить. Ми йому гроші платимо.
Да? Скільки?
20 гривень один чоловік.
А за що ви платите?
Що ночуємо?
А якщо заглянути в коментарі, то люди в захваті від цієї манери, грації та харизми. І багато хто сходиться на думці, що дівчина втілює в собі головне вміння, яке потрібно мати кожному в житті – насолоджуватись тим, що в тебе є. Але я пішов трішки далі і знайшов відео, яке датується травнем 2021 року, де дівчина гасає десь в горах на білому мустангу. А перед тим його замовляє і паралельно вимовляє свою коронну фразу.
Таку парану, тому що я не з такої сім'ї, з багатої.
Так що, як бачите, іноді заробітки у Львові – це не така вже й погана ідея. А взагалі українське телебачення дало нам величезну кількість смішного контенту. І я не про розважальні шоу. Найкраще на цій ниві постаралися українські ведучі, які думають, що вони вже не в кадрі. Найвідомішим прикладом цієї ситуації є містер Степлер, точніше, суфльор.
У меня не то на суфлере.
Ні-ні-ні, не ця пані, інший чоловік,
Суфльор, йобаний.
який купу років тому розповідав про Західноукраїнський економіко-правничий університет і потім іронізував з того, що не може прочитати, що там в нього на суфлері.
У Чернівцях як Український вільний економіко-правничий інститут. С**ка, б***ь, це його. Той Степлер.
А тепер, трішки подорослішавши і набравшись життєвого досвіду, вирішив піти в депутати.
Я, Руслан Фармус, кандидат на посаду міського голови Тисменицької громади. Я йду для того, щоб перемагати.
Я коли дивився його цю агітацію і все чекав, що він зробить певний апарт до свого минулого на телебаченні, але, на жаль, пан Руслан не використав цей козир.
Я, той Степлер.
Трішки погугливши, я дізнався, що він з 2002 року вже є депутатом Тисменицької міської ради, і він був ним аж до 2020 року. А після цього він все ж не виграв вибори і не став міським головою. Але з червня 2021-го він перший заступник міського голови. Тому хоч ми і всі пам'ятаємо його за однією легендарною фразою, але у чоловіка доволі така непогана кар'єра в політиці вийшла. Хто зна, може й далі піде на вищі посади. І раз ми вже заговорили про політику, то я не можу не згадати величезний пласт мемної сфери, який згенерували саме політики. Мені іноді здається, що якщо хтось із статистів зробить ґрунтовне дослідження цієї теми, то з'ясується, що політичні меми займають 50% від загальної кількості мемів в Україні. Там реально цілий
Кладязь для приколів.
Але, мабуть, сьогодні я зупинюсь на одному із президентів, який згенерував таку величезну кількість мемного контенту, що на декілька президентів вперед вистачить.
Цей слоган увікни.
Вікнить для себе Україну – це слоган.
Так, це Янукович. А ви про кого подумали? Ось буквально декілька його крилатих фраз.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Это поэтесса Анна Ахметова. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка. Что плохого, что я поддерживал? Что я поддерживал этих страусов? Что плохого в этом? Остановитесь!
Долю героя цих відео я вам розповідати не буду, тому що ви і так все знаєте самі. І тому тут, як писала Леся Українка, журба із сумом обнялась. Бо людина прийшла, напорола купу фігні, вкрала мільярди гривень, вбила людей на Майдані, змахалась жити в Росію, і це все був наш президент. Ну і звісно, я не можу не згадати класику жанру. Це Михайло Добкін, який пише передвиборчий ролик, і Кернес, який дістає його за кадром.
Мы вернем доверие харьковчан и будем качественно обслуживать жилые дома. Давай сначала.
Что ты сказал, жилые дома, и начал чвякать, чвякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет?
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Давай по новой, Миша, все.
7 мільйонів переглядів на Ютубі. Мені здається, це найпопулярніше відео із мого списку. Хоча мені здається, що всі ці відео бачило набагато більше людей, ніж є цифра на Ютубі переглядів. Це відео, яке вони писали для передвиборчої програми в мери міста Харкова в 2005 році. Але, як ви могли помітити, воно змонтоване. Ким? Досі невідомо. Хоча потім Добкін казав, що походу знає, хто це зробив, але нічого з цією людиною робити не збирається.
Автора найду, с удовольствием передам ему его премию, она у меня уже залежалась давно.
Але тут важливо зазначити, що опублікували відео аж у вересні 2007 року, після чого воно одразу отримало мегапопулярність. Вже через 20 годин після публікації воно входило в десятку найпопулярніших відео на Ютубі. Просто колись в Ютубі не були тренди відсортовані по кожній країні, просто була одна сторінка трендів для всього світу. Це сталося перед виборами в Раду, і регіонали одразу заявили, що це диверсія, спрямована на підрив їхньої репутації, і сказали, що перевірять, чи діяльність Добкіна в Харкові відповідає всім критеріям. Після того, як пройшов певний час, це відео стало каноном депутатської брехні і лицемірства.
И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Миша, скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением и все. Твоя задача здесь, извини. Давай.
Але єдине, що мене напружує в цьому відео, це те, що через російськомовність героїв воно міцно увійшло в російський суспільний дискурс, і там на нього дуже часто посилаються і цитують. Пародії на це робили Comedy Club та Большая Разница. А у фільмі «День виборів 2», який вийшов в прокат в 2016 році, вони тупо взяли цей образ для свого персонажа. Ну і як не згадати Нікіту Міхалкова, який прямо використав відео з Добкіним у своєму документальному фільмі. Після чого Добкін аж написав йому листа з подякою, що, мовляв, така велика людина звернула на нього увагу. Тому цей мем не дуже сильно вписується в мою маленьку культурологічну теорію про важливість мемів, яку я сформулював на початку цього відео. Запитайте, що з героями зараз, а все досить цікаво і дивно. Кернес помер від COVID-19 в 2020 році, а Добкін, начудивши просто купу сепаратистських правопорушень за своє життя, тепер висвятився дияконом в московській церкві і публікує фотки, наче він воює в ЗСУ, хоча жодних офіційних підтверджень цьому немає. Та найсмішніше було бачити його фото в кепці з червоно-чорним прапором та підписом «Називайте мене націоналістом». Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища «перевзувся» в його ідеальному прояві. Решта політичних мемчиків і персоналів сьогодні розглядати не будемо. Якщо ви хочете окреме відео про це, напишіть, будь ласка, в коментарях, дайте знати, і, можливо, я й таке зроблю. А зараз пропоную перенестись в чарівне місто Червоноград, де є Червоноградський ліцей, на знайомство із яким йде харизматичний ведучий Андрій.
Привіт! Мене звати Андрій, і я приїхав у місто Червоноград, щоб обрати такий навчальний заклад, в якому я можу навчитися та досягнути професіоналізму. А ким я хочу бути, я поки що не знаю.
Це 10-хвилинне відео, яке в деталях розказує, як круто вчитися в цьому ліцеї. Андрій ходить і знайомиться з учнями та викладачами, а вони пояснюють йому, що тут можна зробити.
Привіт! А ви тут навчаєтесь?
Да.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі.
Так, це гарна ідея. Якщо я так навчуся гарно майструвати, то гроші буду заробляти чи не малі.
Ей, хлопче, ти чому сміття розкидаєш?
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
Так, в ліцеї ми вчимо бути ввічливими і справжніми патріотами своєї землі.
Найсмішніше тут це проходки головного героя для мене. Це максимально добра рекламна кампанія, після якої навіть я захотів відвідати ліцей. Проте мене найбільше тут підкуповує харизматичність ведучого. Мені здається, він би цілком міг стати зіркою реклами в Україні після такого приголомшливого успіху. І, ви знаєте, частково він все-таки став зіркою. Цього хлопця взяв до себе на піар Джеред Естрада. Це дядько, який продюсує МС Петю. І вони разом почали чудити різну безпросвітну фігню. Колаби з головним мотиватором, матюкливі звернення та іноді пародії на самого себе. Це не те майбутнє для хлопця, яке я уявляв, але зрештою, що маєм, то маєм. Проте зараз, коли я намагаюсь знайти його сторінку в інстаграмі, знаходжу лише на 1000 підписників, де публікується дуже незрозумілий контент. Можливо, попередню сторінку видалили, а нову розкрутити так і не вдалося. Тому я хотів би залишити в пам'яті цього чувака як ідеального продажника будь-чого.
Привіт! А це ваш телефон?
Так, це Samsung Galaxy Fold 4.
Дуже модний телефон. Не скажете, де замовляли часом?
На розетка з вигодою до 7,5 тисяч гривень. Бери і ти собі.
Так, це гарна ідея. А в чому його переваги?
Ось і чудове відео про це.
Це Samsung Galaxy Fold 4, перший складений смартфон, який не боїться води. Одним із козирів тут є камера професійного рівня з функцією Space Zoom і технологією Nightography. Ось які чіткі світлини ми можемо отримати навіть вночі при мінімальному освітленні на вулиці. А два акумулятори забезпечують смартфон живленням протягом цілого дня, а потім швидко заряджаються завдяки технології Fast Charge. Плюс тут є вже мій улюблений S Pen. Він справді відчувається як ручка. Мені дуже зручно вписувати ним правки в сценарій, і вони одразу конвертуються у текст. А також з ним я полюбив малювання. Це суцільний кайф. Ну і в цілому Galaxy Fold 4 має міцний каркас з армованого алюмінію. Гнучкий та найвитриваліший складений смартфон Samsung. Він мені дуже сподобався.
Будеш брати його на розетка?
Звісно, зараз же перейду за посиланням в описі під відео і придбаю собі той телефон. Раджу і вам так зробити. А ми продовжимо і згадаємо полтавського палія. Чоловік 9 років тому прославився підпалюванням дверей у під'їздах, пояснюючи це тим, що йому
Нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
А чергової актуальності ця фраза набула з 2022 року, коли цей звук ідеально лягав під палаючу російську техніку чи Кримський міст. В короткому інтерв'ю він розповідає, як спершу дзвонив в пожарку і казав, що зараз будуть підпали, а потім йшов і палив двері, бо йому таке подобалось.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить.
А через купу років один полтавський проєкт знайшов його і взяв інтерв'ю, де він розказував, як підпалював двері в деталях.
Брав коврик, оцей підпалював, ставив до дверей, прижимав якусь баночку або бутилочку, щоб воно біля дверей горіло. І отак воно горіло, а я вибігав і тікав. І сміюся, а вони приїжджають, всі суетяться, кипішують, а я тут пруся.
Казав, що все усвідомив і хоче змінити життя, та просив вибачення у мами.
Если ты будешь переглядать це відео, ма, Чепурко Надежда Арсентьевна, прости меня, пожалуйста. Я осознав, ну, дуже поздно.
А вже за місяць з'явився його особистий ютуб канал, де він розказує свої історії з тюрми та про різні всілякі підпали та злочини. Помітно, що хтось його знімає і допомагає в цьому. Підписників там, правда, небагато, всього 8 тисяч, але якщо хочете дізнатися детальніше про долю полтавського палія, можете глянути те відеоінтерв'ю, про яке я казав. Дуже вичерпно все пояснено. Ну і звісно, я не міг пропустити всесвітньо відомі цитати героїв з шоу СТБ. Вони стали конвеєром приколів для Тіктоку, роками знімаючи маргіналів та просто дивних людей. Чи гарно це з моральної точки зору? Ні. Чи їла це роками аудиторія? Так. Та все ж, якщо розглядати в контексті вкладу в поп-культуру, то такі речі, як
Задумала, блин, мне нужен шоколад.
Або, можливо,
За 40 гривень штани.
або той же.
Sociable, друже.
Це правильно, суки обла?
Дуже сильно допомогли розвинути україномовний TikTok і, зокрема, український гумор в мережі. Тому тут палка двох кінців. І я гадаю, не згадати їх було би тупо, але й зупинятися детально не буду, а перейду до ключового. Бо головною легендою української мемології я вважаю відео, яке не втрачає своєї актуальності вже 17 років. Воно воскресає з кожним новим поколінням українців і стає все популярніше і популярніше. І я вважаю це чудово. Воно як мемний бос усіх популярних і вірусних відео. І як ви вже здогадалися, я говорю про жителя села Мужилів Підгаєцького району Тернопільської області.
То колядує Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область.
Цей пан на ймення Петро Щур ще в 2006 році, році собаки, порвав публіку. В часи, коли ми ще по інфокрасному перекидали відео одне одному, він вже був у кожного в телефоні. Людей одразу підкупило його виконання відомої колись пісні Ігоря Білозіра, бо з такою впевненістю промахуватись мимо нот може лише Петро Щур. Те, як він фальцетом витягує приспів, а потім з'їжджає по нотному стану, наче сноубордист по драгобату, не могло не підкорити публіку.
Мамо, ваші діти як птиці.
Багато хто думає, що існує лише коротке супернеякісне відео, де він співає цю пісню. Але насправді ще 11 років тому на YouTube залили фул-версію в хорошій якості, яка триває 7,5 хвилин. І що я вам скажу? Я обожнюю цього чоловіка і його харизму. Я реально без жодних жартів це розповідаю. Я бачив це відео десятки разів і кожного разу додивляюся до кінця. Бо в цьому відео є своя драматургія. Він кожен куплет виконує по-різному, якось зі своєю якоюсь родзинкою. Це тягне на короткометражку. Спершу він презентує, що запис триває 19 січня 2006 року, в рік і одразу переходить до колядки.
Собаки. Бог предвічний нам народився.
Цікавий той факт, що при детальному огляді можна зрозуміти, що вони знаходяться в звукостудії. Ми бачимо мікшер позаду героя та віконечко, яке веде в будку для звукозапису. Можливо, Петро записував свої пісні, а звукорежисер попросив їх виконати ще акапельно на камеру і тим самим приніс герою довголітню славу. Хоча в такому випадку я би дуже хотів ще послухати студійний запис. Уявіть, якщо вони його тримають на 20-річчя хіта. Проте не можу не відмітити тут і роботу оператора, який постійно намагається тримати напругу і оригінальність в кадрі, змінює ракурси та крупність раз за разом. Але на третій хвилині він не витримує і починає сміятися за кадром.
Крилями, мамо, в рідній вашій світлиці, скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти.
Мені ще подобається, що нашого вокаліста не зупиняє ні незнання тексту місцями,
Ваші діти, як птиці, столи василили, мамо,
ні прочищання горла від того, що він вже дуже довго співає.
скоро знов посходимось ми.
Він вперто йде до кульмінації, перед тим дає певний танець навіть.
І завершує пісню чарівним акордом. І ще я обожнюю його просто секундні переходи між номерами.
А тепер Петро Щур, житель села Мужилів Підгаєцького району Тернопільської області, заграє на музикальному інструменті прикарпатському дримбі.
Так, це ще не кінець, і він десь ще 2 хвилини фігачить на дримбі. До речі, мої друзі, які вміють грати на цьому інструменті, всі в один голос зійшлись на тому, що в нього це дуже добре виходить.
А що там, Володя, та ще, заграю. По той бік гра. Так я то повільно, так все, я чув, то граюся, то карпатський, дримба такий, бачили?
Але ви знаєте, його виконання маминих світлиць якось по-доброму розчулює, в цьому є якась певна трепетність. А можливо, це мені так здалось, бо моє рідне село знаходиться на відстані 30 кілометрів від села Мужилів. Тому, може, я маю якийсь ментальний зв'язок, а можливо, через те, що ця пісня має свій символізм, бо написана вона Ігорем Білозіром,
Скільки себе пам'ятаю.
якого в 2000 році у Львові побили двоє росіян, яким він заважав слухати російський шансон в кав'ярні, і через 20 днів він помер у лікарні. Тому той факт, що всі знають цю пісню, з одного боку добре, але хотілося би іншої репутації для неї. Та на цьому зіркова історія пана Петра не закінчилась. Якщо вірити Вікіпедії, то гурт Лос Колорадос дуже захотів відшукати свіжоспеченого співака, але в нього не було жодного телефону, тому вони поїхали в село Мужилів і знайшли його там та покликали оголошувати їх номери та підігрувати їм на дримбі на фестивалі Нівроку.
І то, що всі подумали, люблю, одне ненавиджу піаніно. Завітав вокально-інструментальний ансамбль Лос Колорадо.
В результаті це вийшов справжній фурор. Звісно, Щуру дали заспівати свій хіт, і зал весь час аплодував та підспівував.
Мамо, ваші діти як птиці, вдали, забриніли крили.
Хоча сам співак ще менше потрапляв у ноти, ніж на відео. Купу людей мріяли про його автограф, люди масово робили фото, а Петро тільки дивувався, чому всі так фанатіють від нього. В результаті він став гостем ще декількох фестивалів і зник з медійного поля. А нещодавно журналісти дізналися, що він 2 роки тому переїхав жити в Карпати. Але відео про нього, здається, вже ніколи не зникне. Воно буде перероджуватись як фенікс із кожним поколінням. Українці створили вже купу реміксів і обробок цього відео, а під цей звук в Тіктоці знімають відео тисячі людей.
Петро Щур проспіває пісню «Мамину світлицю».
Ваші діти як птиці. Бог предвічний нам народився. Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Мамо, ваші діти як птиці вдалеч.
Скільки себе пам'ятаю, завжди себе. Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлиці». Скільки себе пам'ятаю.
Тому Петро Щур та пісня «Мамині світлиці» тепер назавжди в наших серцях. А під кінець я хотів би вам згадати чоткого пацу з Рівного, який в 15-му році висловив свою думку на курс долара. У практично трьоххвилинному діалозі з журналістом Іван Мартинов, це його справжнє ім'я, розкладає на лопатку тодішню ситуацію в країні, а особливо зупиняється на економічному аспекті.
Подняли вони скільки зараз долар?
26.
Два. Да.
Хлопець практично моментально став героєм інтернет-мемів та отримав кличку Чоткий Паца, але він не має жодного стосунку до популярного ютуб-каналу Чоткий Паца. Роками українці цитували цього хлопця, тому що він дуже чітко і точно змалював ситуацію тодішнього сьогодення.
3 рубля, ще 3 рубля, і от тобі, короче, буханка хліба. Як це ти по 3 рубля? Я що, серйозно по 3 рубля? Да. Да?
Через 6 років Іван завітав у студію Суспільного на інтерв'ю, де детальніше розповів, як знімалося це відео. З'ясувалося, що Іван ще тоді спершу займав активну громадянську позицію і намагався якось висвітлювати свавілля влади, а потім совість замучила хлопця, що він не на фронті, і він мобілізувався ще в часи, коли війну з Росією називали АТО. 31 січня 2021 року йому залишалося дослужити 9 місяців до демобілізації. Але не так сталося, як гадалося. І зараз Іван продовжує стійко захищати Україну у повномасштабній війні з Російською Федерацією. Бо росіяни...
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Нещодавно інтернетом поширилася інформація, що Іван загинув, захищаючи Україну. І звісно, що це було надзвичайно прикро чути. Але журналісти одразу взялись перевіряти цю інформацію та завітали до його батьків в гості, які розповіли, що з сином, зрештою, все гаразд, і зв'язались з ним на камеру.
Були на роботі, там нема зв'язку. Приїхали, та і я почав обзванювати родню, кажу, що так і так, типа не ведіть. Що, типа, я сам не в курсі, що за двіжуха. От таке от, але родня сказала: "Ваньок, ще би ти не вийшов на зв'язок, то тобі вже був би капець".
Приємно усвідомлювати, що в нашій країні навіть герої мемів готові захищати Україну зі зброєю в руках. Я думаю, вже всі чули ще одну історію про двох хлопців із відео «Ярік Бачок потік», де двоє хлопців, Ярік, який був за кермом, та Толік, який знімав все це на відео, так катались на машині, що кудись врізались і вона просто розвалилася. Так от, водій Ярік 17 листопада загинув, захищаючи Україну, а його товариш Толік продовжує нести службу. Тому тут я хочу подякувати кожному та кожній, хто прямо зараз вже тривалий час захищає Україну від терористичної Російської Федерації. Ви все, що у нас є. Ви все, що захищає наш суверенітет.
Дякую вам. А якщо і ви, друзі, хочете подякувати українським військовим за те, що вони нас захищають, то закиньте, будь ласка, декілька гривень на збір від «Повернись живим» під назвою «Довгі руки ТРО». Цей збір допоможе придбати дуже багато потрібних речей для усіх бригад ТРО, які у нас зараз існують. Ви можете там навіть вибрати свою область і закинути гроші саме туди. Я дякую кожному, хто долучиться. Кожна гривня важлива. Посилання залишу в описі під відео. У висновку я хочу підкреслити, що на перший погляд може здатися, що мемчики та вірусні відосики – це якась несерйозна фігня, і виокремлювати їх та присвячувати їм ціле відео щонайменше дивно. Але на мою думку, це зовсім не так. У світі, де люди найкраще сприймають інформацію через гумор та короткі смішні відео, меми набувають особливого статусу. Адже за допомогою правильного їхнього використання можна легко впливати на суспільство, щоб воно сприймало, наприклад, якогось окремо виділеного політика як суцільного дивака, або просто сміялося над ним, тому що з ним в інтернеті натовкли масу смішних картинок. У нашому ж випадку відео меми, про які сьогодні йшла мова, більше відіграють функцію соціально-культурну. У них реально величезне охоплення. І той факт, що ми маємо власні внутрішньодержавні україномовні меми, ще більше нас кастомізує від російського культурного простору, за що ми зрештою боремось у будь-якій культурній ніші. Це як окремий пласт нашої поп-культури, який все більше допомагає поширювати українську мову, тому що навіть зросійщені українці вивчають меми про Червоноградський ліцей чи пісню «Мамині світлиці», і це все більше наближає їх до переходу на українську. Хтось справедливо не погодиться із моєю тезою, сказавши, що це лише зайвий раз висміює нашу мову, але, на мою думку, це має йти з розвитком в інших нішах, щоб українська не сприймалася лише як хі-хі-ха-ха, але щоб нею можна було пояснити науково-популярний контент або феномен тіней забутих предків. Та й зрештою, те, що тренди Тіктоку заповнені українськими мемними звуками, мене дуже втішає і дає розуміння, що все в нас буде в порядку, і ми йдемо на правильному шляху. Якщо вам сподобалось це відео, одразу поширюйте його кудись, куди-небудь. В інсту, твіттер, в телеграми, будь-куди, куди вам завгодно поширюйте, будь ласочка, якщо вам сподобалось. Можете ще поставити лайк, написати коментар, чи хочете ви другу частину, чи хочете ви третю частину, чи хочете чогось іншого. І, звісно, ви можете підписатися також на Patreon, отримати від мене ексклюзивного контенту. У нас є вже чатик з патронами, де ми активно спілкуємося, обговорюємо кінематограф, ігри, книги, все, що люблять кіномани. Ну і меми, звісно. На цьому все. Дякую вам всім за увагу. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па!